Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми завершуємо свої мандри по лісам, полям, урвищам, урочищам Сокирянщини і показуємо смертний вирок місту Сокиряни. Вже давно була піднята проблема мною та іншими колись небайдужими журналістами, які вже, на жаль, поміняли свою позицію, а я її не міняю, про те, що немає зараз екології міста Сокиряни, вирубка лісів, засмічення, стихійні сміттєзвалища по всьому Сокирянському району, колишньому місті Сокиряни, забруднення води. І зараз ми покажемо смертний вирок місту Сокиряни. Смертний вирок наше сміттєзвалище і що буде далі. Ми показуємо наше сміттєзвалище. Подивіться, ось воно. Це смертний вирок місту Сокиряни. А тепер зверніть увагу на те, що робиться. А тепер зверніть увагу на те, що робиться. Від сміттєзвалища проритий що? Проритий хід. Я вже казав, що тут джерела мінеральної води, які течуть в Сокирянський яр, де ще залишилась чиста вода Сокирян. От прорита така траншея, і ця забруднена вода йде в Сокирянський яр, перемішуючись з мінеральною водою. Бачите? Таким чином вода з сміттєзвалища з мінеральною водою, мінерального джерела попадає в Сокирянський яр. І для цього зробили, бачите, навіть ось такий канал, по якій отруйна вода йде в Сокирянський яр, звідки містяни п'ють воду. Місто п'є воду. Це вбивство жителів міста Сокиряни. Масове вбивство жителів міста Сокиряни. Що я скажу? Нічого я не скажу. Всі мої звернення до влади міста, до екологів. Глас вопіющий в пустині, вибачте за тавтологію на російській мові. Сокиряни – це удільне князівство. Тут, на превеликий жаль, українські закони не діють. Що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!